Діви в листопаді. Знак Дів. Діви. Знаєте, тут карти вказують, що, можливо, в цьому місяці ви плануєте на щось. Можливо, це, як знаєте, дуже якась для вас особиста чи дата, чи якась подія, але карти говорять, це однієї та довгої. Все переноситься на майбутнє. Як їхали, так їдемо, циклічність якась. Тут, до речі, по стосунках начебто разом, начебто ні. Якось так, можливо, у ваших партнерів будуть якісь роз'їзди або від'їзди, щось таке, як на відстані. Так, тут у нас, тут у нас якісь державні справи. Можливо, ще про здоров'я карти говорять, таке, знаєте, заклади якісь медичні або юридичні, або державні справи з ними. Що тоді ви грошей я не бачу. Відміняється кудись поїздка, можливо, ви планували, але теж як на, на майбутнє скоріше. Так, до речі, спілкування, друзі, компанії. Також тут прогортаються якісь ситуації, події, як, знаєте, святкуємо щось. Так, ага, ось вони кошти. Кошти тратимо. І таке, я, наприклад, про щось задумала, на це кошти в мене ось прибули, а потім їх нема. Потрібно ще щось задумати, щоб на, на цю, цю саме річ або подію прийшли кошти. Втрати показані. Але все буде добре. Тут з коштами у дів нормально. Діви, до речі, дуже економні. Якось так. Можуть збирати гроші, можуть відкладати. Ну, а в родині тут якесь дресирування. Тут от мені не подобається щось, але я зроблю так, щоб, щоб все було так, як я хочу.